Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. Пончик тут ловить сонячних зайчиків, які відбиваються від мого телефону. Значить, а я знімаю ось цих красунь. Ну і найголовніша тут героїня сьогоднішнього нашого відео — це ось ця вогняна орхідея, яка називається Afra. Сьогодні вона розкрила останній свій бутончик на цьому цвітоносі. Ну і, звичайно ж, звичайно, треба її вам показати. А зараз іще сонечко так гарно світить. Тільки гляньте, ой, <laughs> зачепила. Тільки гляньте, як вона горить. Прямо таки горить на сонечку. Придбана ця орхідея була приблизно в червні 22-го року. І вона була придбана, як бачите, із трьома магазинними цвітоносами. Я їх, ці цвітоноси, пообрізала, але жодного цього цвітоноса вона не захотіла пробуджувати брунічку, щоб квітнути. Ну і видала мені домашній цвітонос, ось такий на 7 квіточок. Бачите, вона ще навіть не повністю розправилася. Орхідея ця не пересаджена. Вона так далі і росте в своєму магазинному горщику, магазинній посадці. Це її ціна була 69 злотих. Гарна розетка. Ну, я її придбала, в принципі, з такою розеткою. Вдома вона доростила вже, а не пам'ятаю, чи оце один листочок, тільки чи й цей. <clears throat> Але зараз квітне ось такими вогняними квітами. Зробила тут ось таку композицію, <laughs> щоб нам було гарніше дивитися. Тут орхідея Монтерей. Оце ще цвітун. Якщо чесно, не пам'ятаю, чи вона взагалі відпочивала, чи ні, ця орхідея після покупки. Вона цілий час дорощувала або кінець цвітоноса, або брунічку. Ну, ось тут видно, це було магазинне цвітіння.
Воно було обрізане. Потім вона випустила гілочку. Та гілочка відцвілася, обрізалася. І з тієї ж самої брунічки вона випустила, подивіться, ще дві гілочки. Також квітла там на скількись квітів. Через якийсь час доростила ще тут кінці цих двох гілочок. Ну і квітне, квітне, квітне. Молодець. Така орхідейка, тюльпанчики ось такі. І тут іще стоїть у мене хойка. Мої перші дві хойки, це одна із них, і там іще у мене є інша. Також хочу спробувати, чи вийде в мене з ними подружитися, чи ні. Пончик, що там? Так, ну, а на цьому я буду завершувати. Показала вам ось таку вогняну красуню в поєднанні з такими кольорами. Сонечко якраз нам сьогодні, бачите, як допомогло. Буду прощатися і побачимось уже в наступному відео. Дякую вам за увагу і на все добре.